Вітаю! Ми з вами продовжуємо працювати в Scratch. Проект, який ми сьогодні створимо, результат перед вами, а ось як його досягти, я вам зараз і розкажу. Перше, ми відкриваємо сам Scratch. Це можна зробити безпосередньо з вікна браузера. В Google пишу просто Scratch. Відкриваю перший сайт, той, який на сайті MIT. Якщо у вас так само, як в мене, показав англійською, можете натиснути Start Creating. Не хвилюйтесь, англійську мову можна перемикнути українською. Ось тут натискаю на глобус, вибираю десь внизу українська. Ну і починаю. Перше, з чого я почну, це клацаю на кошик, видаляючи нашого спрайта рудого кота. Видалив. Тепер мені треба вибрати новий спрайт, але замість того, щоб його вибирати, я його створю. Для цього наводжу мишку ось сюди вниз, там, де обрати спрайт, і замість того, щоб його обирати, я його намалюю. Як ви вже побачили з результату, у нас виходить квітка. І в якості спрайта я візьму, намалюю одну пелюстку. Беру просто пензель, тут не треба ніяких дуже таких видатних навичок з малювання. Просто малюю отак от контур. Всередині можу обрати, наприклад, інший колір. За допомогою того самого пензля зробити отакі парочку жилок. Да? За допомогою відра візьму, знов таки зміню колір і інструментом заливка, да? Там де відро, залью іншим кольором і, змінивши на чорний, отак от внизу, за допомогою того самого пензля, зроблю отак от серединку. От, нехай вона отака буде. Ось, власне, я створив пелюстку. Покажу, щоб вам було видно. Ось, да? Бачите, пелюстка, відповідно, наш спрайт. Якщо я клацну на стрілочку, обведу пелюстку, можу її отак от рухати. Бачите, вона рухається і по сцені теж. Далі переходжу в код і буду створювати код для нашого спрайта. Пелюстка у нас одна, а в квітці, як ви розумієте, їх буде більше. Почну з групи команд керування. Керування, мабуть, не керування, а все-таки події. Да? Коли натиснутий флажок. Я хочу створити алгоритм так, щоб моя пелюстка Моя квітка, точніше, можна було скласти її з різної кількості пелюсток. Тому я не буду задавати цю кількість, а замість цього використаю пункт датчики. Тут є такий пункт запитання. Давайте трохи збільшимо. Да? Якщо взяти пункт запитання, то там можна задати будь-яке питання, а потім на нього очікувати відповідь. Я спитаю, яка кількість пелюсток? Знак питання. Далі відповідь на це питання я використаю в своєму алгоритмі. Для цього в мене є уже події, є команда повторити. Кількість пелюсток – це кількість повторень нашого циклу. Замість числа 10 я йду знову в датчики, беру відповідь і ставлю сюди. Відповідно, як ви на це питання відповідаєте, таке число тут і з'явиться. Наступна команда. Мені треба зробити так, щоб моя пелюстка пройшла крок, залишила слід. Пройшла, залишила слід, пройшла, залишила слід. І так до кінця, поки не утвориться коло. Як це зробити? Рух перемістити на кроків і повернути на градусів. Оце дві команди, які нам знадобляться. Замість кількості кроків мені треба вказати, скільки пелюсток в мене буде. Відповідно, сюди я поміщу нашу відповідь. Тобто перемістити на стільки кроків, скільки в нас пелюсток. Але знову ж таки, пелюстки можуть бути і дві, тоді вони просто стануть поруч. Пригадайте, ще в молодшій школі ми з вами вчили, коли працювали зі Scratch, що для того, щоб повернутися навколо себе, треба обійти 360 градусів. Відповідно, оцей кут 90 градусів, отак 180, а якщо обійти повний оберт, то буде 360 градусів. Ми це знання з вами і використаємо, тому що Scratch вміє і рахувати теж. Тут є такий пункт, як оператори, є значок ділення. Ми зможемо поділити 360 на кількість наших пелюсток і використати це число як кількість кроків і як кількість градусів, на яке поверне наш алгоритм нашу пелюстку. Ставимо, власне, сюди. Далі.
Пелюстки я не хочу, щоб були всі однакові, тому застосую ефект, який змінить їх колір. Знову ж таки, ефект — це у нас там, де вигляд. Змінити ефект колір на 25. Таким чином, наша пелюстка буде різнокольорова. І я хочу, щоб вона не просто так от прокрутилась, а залишила за собою слід. Щоб залишити за собою слід, я використаю такий пункт, як штамп. Ви його тут не знайдете. Для того, щоб він з'явився, треба його додати, клацнувши внизу отут додати блоки, внизу зліва, і вибрати олівець. Вже в олівці у нас буде команда штамп. Витягую її і ставлю. Ну і в кінці я хочу, щоб мій оригінальний спрайт зник, тому там, де вигляд, я виберу пункт приховати. Зараз я його знайду. Ось він, сховати, не приховати, сховати. Пробуємо, що в нас вийде. Значить, збільшую, щоб було краще видно, і запускаю на виконання. Бачите, що мене питає? Яка кількість пелюсток? Це в мене спрацювала оця частина алгоритму. Пишу відповідь. Ну, нехай буде 7. І клацаю сюди. Що я бачу? У мене 7 пелюсток, але ви бачите, що зовсім на квітку вони не схожі. Правда? На квітку вони не схожі, тому що є таке поняття в Scratch, як центр обертання. Повертаюся назад до мого образу. Подивіться, де стоїть моя пелюстка, а де є центр обертання. Ось він. Що я роблю? Я вибираю інструмент «Обрати». З кутка виділяю всю пелюстку. О, якщо я виділю ось так, то буде потім негарно, повірте мені на слово. Знову ж таки, якщо ви зробили, у вас щось не виходить, не хвилюйтесь, завжди можна відмінити останню дію. З кутка, з верхнього кутка, з нижнього кутка. Потім беру і клацаю пелюстку, ставлю, ну давайте поки що отак поставлю, ближче до центру. Мені треба тепер видалити оце все і запустити програму заново. Для того, щоб видалити все, теж створю ще один варіант коду. Замість того, щоб використовувати флажок, використаю клавішу пропуск. Коли натиснуто клавішу пропуск, давайте трохи опущу, да? Коли натиснуто клавішу пропуск, я, ну, по-перше, очищаю все, щоб витерти все, що було. Там, де вигляд, скидаю всі налаштування ефектів.
для того, щоб пелюстка в мене набула оригінального кольору. І показую пелюстку, бо ми її, бачите, ось тут в кінці сховали. Таким чином, відміняю ті дії, які я робив алгоритмом, що малює нам квіточку. Клацаю пропуск. Дивимось, що буде. Пелюстка повернулась назад. А тепер, оскільки я вже посунув пелюстку ближче до центру, можу клацнути зелений флажок, щоб подивитись, як воно буде виконуватись в цьому випадку. Скільки пелюсток? 7. Бачите, вже краще. Але насправді треба посунути ще. Іду в образи, знов таки з кутка виділяю. Ну і тягну мою пелюстку. Давайте отак от спробуємо. Знову натискаю пропуск, натискаю флажок 7 і дивлюсь, що вийшло. Знову ж таки, в мене вийшов більше віночок, ніж пелюсточка. Це значить, що мені треба в образі трошечки спробувати її повернути. Давайте повернув. Пропуск, прапорець 7. Ну, не в ту сторону повернув. Бачите, іноді доводиться трошечки поекспериментувати. Пропуск, прапорець 7. Ну, будемо вважати, що в мене вийшла квітка. Ви можете спробувати перемалювати по-іншому. Бачите, з першого разу в мене вийшла ось така, з другого разу вже трошечки інша. Ну і це є наш результат алгоритму. Ви, звичайно, при його виконанні не обов'язково маєте використовувати сімку. Ну, запускаю, да? Можна замість 7 використати он, 70. І тоді ви бачите, як малюється квітка. Пелюстка може бути найрізноманітніша. Ви можете поекспериментувати і замість ефекту кольору вибрати якийсь інший. Взагалі ніяк себе не обмежуйте, спробуйте все. Але перш ніж робити все, я вам все-таки раджу спробувати відтворити оригінал в тому чи іншому вигляді. Як же ж зберегти свою роботу, над якою ти так довго працював? Для цього я натискаю Файл, Вивантажити на ваш комп'ютер. З інтернету ваш скрипт вивантажується. Ось він. І він потім буде доступний в папці завантаження, де ви його, власне, зможете знайти.
Поділитися через електронну пошту або месенджер з своїми друзями, однокласниками, ну і, власне, зберегти свою роботу для того, щоб мати можливість попрацювати над нею пізніше. Я вам пропоную повторити оцей алгоритм, скрипт. І якщо такої можливості у вас нема, тоді у вас буде інше завдання. Ви можете за результатами перегляду цього відео скласти тест, який доступний в цьому ж уроці. Вже тепер особисто вітаю вас в другому семестрі. Слава Україні! Бувайте!